Галина молотить затишок. Дай Боже дочекатися весни. Дай Боже дочекатись перемоги. До матерів хай вернуться сини. І росами умиють свої ноги. Земля загоїть рани кров'яні. До своїх гнізд повернуться лелеки, Кинина проросте у бур'яні, Берези соком потечуть у глеки. Мед понесе до вовика бджола, Калина вдягне вишиту сорочку. Дай Бог родина сяде край стола, під грушею старою у садочку. Весняне небо громом загриме. Рясним дощем впаде сада під ноги. Нам всім забутися захочеться в мить, хміліючи від щастя перемоги, а потім будем плакати усі, і сльози ті від радості і болю. Земля буде сльозаха в, сльозах, в усі. Тоді вже всі наплачемося волю, ніхто не буде вже ховати сліз. Дорослі будуть плакати, як діти, бо треба заживлять душевний зріз і заново учитися радіти. Дай Боже, дочекатися весни, дай Боже дочекатися перемоги.